7 серпня на офіційному сайті МТС Україна з'явилося повідомлення про те, що зв'язок буде відновлено за допомогою так званого технічного роумінгу. Його планували ввести за рахунок використання обладнання інших операторів мобільного зв'язку.
МТС Україна в екстреному порядку звернулася до інших операторів мобільного зв'язку, які працюють на території півострова, з проханням допомогти в організації технічного роумінгу для тимчасового обслуговування своїх абонентів в інших операторських мережах. В даний час опрацьовується можливість надання послуг, визначаються умови взаємодії та орієнтовні терміни запуску послуг з низкою операторів.
Але вийшло інакше. Коли українські картки все-таки запрацювали ввечері 7 серпня, абонентам було рекомендовано вибрати мережу МТС. Якщо мережа працює на тому ж обладнанні, виникає питання, навіщо взагалі було відключати? Після відключення кримчани кинулися купувати російські сім-карти МТС. Подекуди перекупники просили за них 300-500 рублів. У черзі за стартовими пакетами люди вистоюють по кілька годин, але щастить далеко не всім. Дуже часто заповітних сімок немає взагалі. Купити нові російські сім-карти за нормальною адекватною ціною встигли далеко не всі. Люди втратили ділові контакти і зв'язок із родичами.
Потерял телефоны нужных людей и не узнал новые, и еще тарифы, к которым сложно привыкнуть. Ну, просто до них теперь не дозвониться, карточки украинские перестали работать, и с интернетом тоже какие-то проблемы, тяжело связаться с людьми в принципе. Только если на улице где-то не пересечься с ними.
Не успела. Вот это не успела и всех потеряла.
Нет, не успел, не собираюсь стоять в таких очередях. Как-то раньше без мобильной связи обходился. Ну, думаю, и сейчас проживу. По крайней мере, сейчас Укртелеком сделал бесплатные таксофоны, так что можно позвонить на стационарные телефоны.
Однак після таких відключень люди швидше будуть користуватися саме російськими номерами. Якраз цього і хотіла кримська влада. Однак у світовій практиці такі різкі відключення – нонсенс, оскільки несуть величезні збитки для бізнесу. Олексій Зоркій, Дмитро Львов, «Соціальна країна».